Привіт, мої хороші! Давайте сьогодні поговоримо про роздратування. Що ж ховається за таким нашим роздратуванням? Адже часто вже вранці, ніби на то й немає причин, ми прокидаємося і нас все дратує. На кухні дратує чоловік, діти, ви виходите на коридор і там мила сусідка, яка до вас посміхається і говорить «Здравствуйте», а у вас на неї піднімається просто шалена агресія. Ви приходите на роботу, колеги, ваше керівництво дратують вас. Що ж ховається за цим роздратуванням? За роздратуванням насправді ховається банальне нереалізоване бажання. От ви про щось мріяли, ви чогось хотіли, ви на щось надіялись, але цього не отримали. І вуаля, ви вже роздратовані на весь світ. Як можна з цим справитись? Ну, звичайно, було б ідеально зрозуміти, що ви хотіли і чого ви не отримали. І це отримати. Якщо це ж, наприклад, така якась мрія, там BMW, Mercedes чи якась поїздка на відпочинок, яка зірвалася і вам не в силах її реалізувати, звичайно, різними психологічними техніками, які називаються в психології компенсаторика, ми можемо це все уявити. Для цього потрібно що зробити. Нашому мозку насправді абсолютно байдуже, чи це відбувається в реальності, чи це відбувається в фантазії, він і наше тіло сприймаються так, як це ніби дійсно відбулося. Розслабляємося, закриваємо очі, робимо глибокий видих і візуалізуємо те, що ми це отримали. Що ми їдемо в салоні свого Мерседесу чи БМВ, чи ми їдемо на відпочинок, чи ми просто купуємо ту річ, яка для нас є надзвичайно необхідна. Бережіть своє психічне здоров'я, цінуйте себе. Якщо ви бачите, що ви не справляєтеся, запишіться на сесію з психологом. За одну сесію можна подолати ось це все роздратування і бути наповненою щасливою мамою, дружиною і сусідкою. Будьте здорові!